Путін таки звільнив Герасимова. Хто став на його місце? Що зміниться після такої ротації? Та як ситуацію оцінюють в стінах Кремля? Про все це за мить. Про те, що Путін усунув Валерія Герасимова від керування російською армією в Україні, пише британська газета Daily Mail. Видання посилається на російські ЗМІ, але каже, що Герасимов залишиться на посаді начальника Генштабу. Проте повноваження самого генерала, а саме керування окупаційними військами на території України, чи, як вони це називають, в зоні СВО, тепер нібито покладене на Теплинського, командувача повітряно-десантних військ. Втім, офіційно про звільнення чи усунення Герасимова поки що ніде не йшлося. Російські антивоєнні телеграм-канали повідомляють, що сам Герасимов, не протримавшись на посаді і півроку, давно перестав викликати позитивні емоції кремлівської тусовки. От, наприклад, пропагандист Соловйов нещодавно висловився про генерала так: він точно не може і не хоче нічого вирішувати. Але головним протоколом Герасимова став пригожинський заколот, коли він налякався і наказав гелікоптерам атакувати колону вагнерів, що почала рух до Ростова, де, до слова, відсиджувався сам генерал, і звідки потім він успішно втік. Лояльний до Кремля інагент та головний редактор «Еха Москви» Олексій Венедиктов заявив, що Герасимов на своєму місці. Цитую. Начальник генштаба Герасимов вел вчера в Ростове совещание, насколько я знаю. На совещании не было генерала Суровикина, насколько я знаю. Кінець цитати, <laughs> насколько я знаю. Повідомлення Венедиктова про те, що все керівництво так званої СВО на своїх місцях, можна дуже просто пояснити. Дух російської армії треба піднімати бодай якимось чином. І точно вже не чутками про такі заворушки в Кремлі та хаотичну зміну військового керівництва. Тому Венедиктов розповсюджує чутки про зміцнення цього апарату. Не менш правдоподібною залишається версія, що усунення генерала Герасимова від керівництва було частиною домовленостей із Пригожиним після його невдалого заколоту. Керівник Генерального штабу Збройних сил Росії вже більше місяця не з'являється у медіа. Востаннє свідки бачили Герасимова, коли він терміново залишав військовий штаб у Ростові-на-Дону. Нагадаємо, що Герасимов зник з поля зору саме після того, як Пригожин звинуватив його та Шойгу у бездарності ведення війни. Це можна сказати і про зникнення Суровікіна, який теж достатньо давно не з'являється на публіці та не виконує своїх прямих обов'язків. Минулого тижня з'явилася інформація, що і міністр оборони Сергій Шойгу готується перейти на роботу в уряд Росії. А тепер поговоримо про те, хто такий Теплинський. Той, хто нібито встав на місце Герасимова за інформацією Daily Mail. Відомо, що він рік тому обійняв посаду командувача ВДВ, а у квітні став заступником командувача угрупованням військ в Україні.
В 90-х роках Теплинський воював у Придністров'ї, а також брав участь у боях невдалої для Росії Першої чеченської війни. Варто зазначити, що під час війни в Україні Путін вже як мінімум 4 рази змінював командувача Другої армії світу. У тому числі він звільнив генерал-полковника Мізинцева, також відомого як Маріупольський м'ясник, і Рустама Мурадова, який стояв за різаниною в Вугледарі на початку цього року. Можливо, Путін такими рішеннями просто намагається відновити контроль після збройного повстання вагнерівців. Втім, зранку на фоні чуток про відставку чи відсторонення Герасимова Міноборони РФ поспішило опублікувати відео, на якому генерал нібито заслуховує доповіді про ракетні удари України по Криму. На опублікованому відео Герасимов нібито перебуває на своїй посаді. Поки що все так само незрозуміло, як і з Суровікіним. Але одне можна сказати точно: в Кремлі неспокійно, диму без вогню, як то кажуть, ну ви знаєте. Ми ж до вас доносимо, звісно, найважливішу інформацію і будемо раді, якщо ви дасте нам фідбек і напишете, що ви думаєте про все це. Де Пригожин, де Суровікін, і цікава ваша думка, ваш аналіз всього того, що ви чуєте, зокрема, на «Фабриці новин».